На Миколаївщині цьогоріч було зареєстровано низку надзвичайних ситуацій, серед яких аварії на електромережах, спалахи пташиного грипу та пожежі. Про це під час брифінгу в медіа-центрі Миколаївської О В А повідомила заступниця начальника обласного управління з питань цивільного захисту Олена Горбачова. Як регіон справляється з викликами сучасності та які заходи вживаються для підвищення безпеки, розповість Олександра Долматович.
Протягом поточного року, на додаток до воєнного стану, який діє на території всієї держави, на Миколаївщині зареєстровано вісім надзвичайних ситуацій. Про це повідомила заступниця начальника управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації Олена Горбачова.
Дві надзвичайні ситуації місцевого характеру. Це надзвичайні ситуації, пов'язані з аваріями на електромережах і з пташиним грипом. Три, ще шість ситуацій – це були ситуації об'єктового рівня, менша розповсюдженість. Там була і чума свиней, пожежа сільхозугідь, лісові пожежі, ну, інші ситуації.
З метою вжиття невідкладних заходів управлінням організовується робота регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Протягом цього року забезпечено проведення тринадцяти засідань.
Якщо говорити про найбільш поширені питання, це були питання такі, як забезпечення безперебійної роботи об'єктів життєзабезпечення на території регіону, організація укриття населення у фонду захисних споруд цивільного захисту, забезпечення санітарного і епідеміологічного благополуччя населення, залучення матеріального резерву на ліквідацію та запобігання заходів надзвичайних ситуацій і перегляд переліків потенційно небезпечних аварійних об'єктів, які необхідно або демонтувати частково, або повністю.
Управління також забезпечує оповіщення населення про надзвичайні ситуації. Для реалізації цього завдання в області побудована та функціонує територіальна автоматизована система центрального оповіщення.
Вона забезпечує прийом сигналу оповіщення від державної та спеціальних систем і передає їх на місця. Та система забезпечує запис сирен, які ми чуємо всі. Також до системи підключено чотири радіостанції еф ем, які також передають інформацію. І також управління передає інформацію через застосунок «Тривога» мобільний.
Наразі до територіальної системи підключено триста дев'яносто сім сирен і сто дев'яносто два сигнально-гучномовні пристрої. Для забезпечення її сталого функціонування управління постійно здійснює заходи технічного обслуговування апаратури. Впродовж цього року управління проводить роботу щодо модернізації цієї системи.
Ця вимога загальнодержавна, щоб ці системи були модернізовані, тому що аналогова система, яка зараз використовується, їй вже більше вісімдесяти років і необхідно її вже осучаснювати. Ця модернізація передбачає Підвищення стійкості цієї системи дозволить автоматизувати процеси, які зараз робляться через людські, как би, втручання, забезпечить роботу сирен в умовах відсутності електроживлення.
Одне з ключових питань в умовах сьогодення є забезпечення укриття населення. На сьогодні в області створено фонд захисних споруд, який складає тисячу шістсот тринадцять об'єктів, а саме сховища, протирадіаційні та найпростіші укриття.
Додатково на зупинках громадського транспорту встановлені двадцять шість первинних укриттів, дев'ятнадцять таких укриттів в місті Миколаєві і сім таких укриттів в місті Очакові. Якщо брати період цього року, то загальна кількість укриттів в області за цей рік зросла на сто шістдесят чотири споруди. Це сто сорок шість найпростіших укриттів і вісімнадцять первинних укриттів. Кількість готових укриттів також збільшена на двісті вісімдесят три споруди.
Ще один важливий напрямок – розмінування територій. З початку повномасштабного вторгнення в області зафіксовано дев'яносто два інциденти з вибухонебезпечними предметами, в яких постраждало сто дев'ять осіб, поранено дев'яносто, з яких дванадцять – діти, а загинуло дев'ятнадцять осіб, серед яких одна дитина. У порівнянні з минулим роком кількість інцидентів зменшилась вдвічі.
Обстежено близько двохсот тисяч гектар за цей період. З них потребувало розмінування та розміновано двадцять три тисячі гектар. В тому числі розміновано тисячу сто п'ять ліній електропередач, п'ятсот шістдесят дев'ять кілометрів залізничних шляхів, чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів автодоріг, сто тридцять шість кілометрів газопроводів, п'ятсот кілометрів зрошувальних каналів.
Також увага приділяється розмінуванню акваторії, лісових масивів, критичної інфраструктури та приватних домогосподарств. На сьогодні в регіоні протимінну діяльність здійснюють сто п'ятдесят сім піротехнічних груп. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.